Іран незадоволений діями Росії. Вони допомогли Москві створити виробництво дронів камікадзе. Зараз дев'яносто відсотків цих дронів Росія робить сама. Це зменшило їхню залежність і, можливо, ком охолодило відносини. За словами C N N, Іран розчарований, бо мало отримує від цієї співпраці. Вони підтримували Росію не лише дронами, але й ракетами. Невдоволення загострилось під час дванадцятиденної атаки Ізраїлю на Іран у червні. Росія висловила підтримку, але Іран вважає її недостатньою. Аналітик Алі Акбар Дарейні каже, що Тегеран очікував більше допомоги. Вони хотіли зброю та обмін розвідданими. Завод Алабуга виробляє понад п'ять тисяч п'ятсот дронів щомісяця. Вони стали дешевшими. У дві тисячі двадцять другому році один дрон коштував двісті тисяч доларів, а в дві тисячі двадцять п'ятому році – сімдесят тисяч. Іран втрачає контроль над цими дронами. Росія хоче повністю контролювати виробництво, уникнувши переговорів з Іраном. Дарейні називає це хижацькою поведінкою, проте Іран отримує необхідне для своєї безпеки. Незважаючи на напруженість, співпраця приносить Ірану певну вигоду.